Тільки уявіть, світ, до якого ми звикли, одного разу може зникнути. На світовій мапі є кілька держав, які цілком імовірно припинять своє існування в майбутньому. Яку країну змиє в океан? Якій державі загрожує потужний супервулкан? А яку країну можуть розділити між собою сусіди? Розкажемо прямо зараз. На десятій сходинці розташована острівна держава Гаїті. Через сильні кліматичні зміни гаїтяни постійно страждають від тропічних штормів, а руйнівні землетруси завдають шалених збитків та людських жертв. Не оминули цієї маленької держави стороною й інші напасті – війни, епідемії та етнічні чистки. Через це існує велика ймовірність, що незабаром Гаїті, як незалежна держава, просто перестане існувати, а як варіант стане частиною більш успішної сусідньої Домініканської республіки. На дев'ятому місці Південний Судан – одна із наймолодших держав на планеті. Незалежність країна отримала лише у дві тисячі одинадцятому році і не виключено, що незабаром знову її втратить. Справа в тому, що кілька десятиліть в країні триває громадянська війна. Групи повстанців воюють між собою та діючою владою за території. Не виключено, що зрештою цей конфлікт призведе до втрати державності. Восьме місце дістається Палестині. Незважаючи на те, що сьогодні вона є окремою незалежною державою зі своєю економікою та затвердженими кордонами, суперечки про приналежність цієї країни не вщухають досі. Основним претендентом, який заявляє права на Палестину, є сусідній Ізраїль. І з огляду на його економічний та військовий розвиток, цілком можливо, що незабаром Палестина просто перестане існувати. На сьомому місці Північна Корея, країна, яка сама себе прирекла на довгу та болісну загибель, відгородившись від решти світу. За кілька десятиліть ізоляції країна вичерпала всі власні ресурси, а брати нові нема звідки. Промисловий капітал виснажений, грошей дедалі менше, тому населення голодує. У такій ситуації країна має лише два виходи – продовжувати чекати смерті в ізоляції або налагоджувати зовнішні зв'язки, але другий варіант автоматично означає кінець поточного правлячого режиму. Саме тому, ймовірно, майбутнє цієї країни під великим питанням.
На шостому місці знаходиться чи не найобговорюваніший острів останніх кількох років – це Тайвань. Багато хто досі думає, що він частина Китаю. Та основна проблема полягає в тому, що уряд Китаю теж так думає і, відповідно, має претензії на цей острів. Тим часом незалежність Тайваню почалася в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли глава уряду Республіки Китай, зазнавши поразки у громадянській війні від військ Мао Цзедуна, сховався на Тайвані. Втім, претензії Великого Китаю на цю територію досі зберігаються і одного разу можуть реалізуватися. За даними американських спецслужб, китайці можуть вторгнутися на острів, щоб повернути нарешті втрачені землі. На п'ятому місці Нідерланди. З політичною та економічною ситуацією цієї країни загалом все добре. Там немає конфліктів та сепаратистських настроїв. Проблема в іншому. Половина країни знаходиться нижче за рівень моря. Більше того, щороку Нідерланди продовжують опускатися. Взагалі, історія Нідерландів – це історія боротьби людей з морем, що бере початок ще з часів Римської імперії. Але багато хто вважає, що незважаючи на розвиток і високі інженерні технології, збільшення рівня океану країни може просто не пережити. Четверту сходинку посідає Бельгія, і майбутнє у неї не з найкращих. Справа у тому, що держава була створена свого часу штучно. По суті, Бельгія складається з двох взаємно непов'язаних шматочків – Валонії та Фландрії. Валонія – це історично франкомовна територія, яка не проти стати союзником Франції, тоді як Фландрія більше тяжіє до повної незалежності і говорить голландською мовою. А тому в Україні дуже сильні сепаратистські настрої, а деякі політики навіть заявляють про відсутність майбутнього Бельгії. На третьому місці знаходиться Велика Британія. Сполучене Королівство буквально тріщить по швах. І причина цього – набираючий популярність рух за незалежність Шотландії. У дві тисячі чотирнадцятому році шотландці провели референдум про вихід зі складу зі Сполученого Королівства. Тоді незалежність країни підтримали сорок п'ять відсотків. Проте шотландці намірів не змінили і готуються до чергового референдуму. Також прагне незалежності і Уельс, а тому не все так спокійно у цьому королівстві. Друге місце нашого топу посідають Мальдіви. Ця країна зникне з лиця землі, оскільки її просто змиє океаном. У дві тисячі восьмому році президент країни навіть розглядав можливість купівлі землі і перенесення країни на інший острів. Ситуація із збільшенням рівня океану може призвести до катастрофічних наслідків для цієї держави. Саме тому туроператори радять обов'язково відвідати цей куточок раю, тому що у наших нащадків, ймовірно, такої можливості вже не буде.
І нарешті на першому місці неочікувано знаходяться Сполучені Штати Америки. Серед причин розвалу держави називають прагнення окремих штатів до незалежності, зокрема Техаса, Аляски та Луїзіани. Саме ці штати – основні претенденти на вихід зі складу США. Втім, є й природна причина, з якої доля Сполучених Штатів може бути приреченою вже через п'ятдесят років. Це виверження супервулкану, який орієнтовно знаходиться під національним заповідником Єллоустоун. Наслідки такого виверження будуть відчутними й для усієї планети. Виверження може спричинити тривалу вулканічну зиму, протягом якої глобальна температура опуститься. Це призведе до неможливості вирощувати рослини, а тому, ймовірно, людство чекатиме голод.